Головний тренер «Чайки» Вадим Хохлов. Пане Вадим, не змогли втримати переможний результат. 3-3, нічия. Пару слів. Чи задоволені ви результатом та грою команди в цій зустрічі?
Ну, моментами ми з кожної гри намагаємось брати якийсь позитив. Зрозуміло, що сьогодні результатом не задоволені, але моментами були відрізки дуже непоганої якісної гри в нашому виконанні. Знову ж таки, ну, при рахунку 3-1 все-таки хотілося б трошечки збалансованішої, надійнішої і більш виваженої гри від наших футболістів. Однак, на жаль, цього не вдалося і десь неузгодженість та незлагодженість дій наших захисників та й, в принципі, лінії оборони і всієї команди загалом. Плюс деяка виконавська майстерність, в принципі, гравців молодих Чорноморця і фактор везіння, напевно, допоміг сьогодні супернику набрати в цій грі одне очко. Але ми теж набрали очко, тому, знову ж таки, кожна гра зараз для нас як навчання, тому ми задоволені <clears throat> певними моментами цієї гри. Зрозуміло, що будуть і висновки, але це вже на холодну голову, коли вщухнуть емоції, коли ми будемо робити відеоаналіз.
Чи готувалися ви до такого, так би мовити, супротиву супернику, чи здивовані саме такою грою Чорноморця в цій зустрічі?
Ну, ми не здивовані, ми розглядали команду суперника як достойного опонента, тому готувались, з усією серйозністю підійшли до підготовки, дивились фрагменти їхньої гри, звертали увагу там на певних футболістів, розставляли акценти, але знову ж таки, ну, таке буває в футболі, через це нам довелося сьогодні пройти, це досвід і це в будь-якому разі для нас урок на майбутнє. Знову ж таки, можливо, ну, треба віддати належне молодим хлопцям з Одеси, але, можливо, якби ми були більш зібрані і сфокусовані, то цього б не сталося. Але сталося так, як сталося.
А прокоментуйте, будь ласка, заміни ще в першому таймі і заміна саме Овчарука, якщо не помиляюсь, так, він з'явився на футбольному полі, а потім залишив його.
Так, ну, по замінам в першому таймі там два пошкодження отримав і Данило Гоголь, і Максим Кудєлін. На жаль, На жаль, отримали пошкодження і довелось їх оперативно обох одночасно змінювати. Після цієї заміни ми, в принципі, пропустили м'яч, але таке буває. Валентин Овчарук останнім часом не показує, по-перше, результативності в завершальній стадії атак. По-друге, начебто і він і непогано увійшов в цю гру, в нього були моменти, але підвела реалізація, ми вирішили перебудуватись на останні хвилини. І, напевно, знову ж таки помилились, тому що Олександр Гріздак теж гру не посилив і, на жаль, таке також буває. І це, знову ж таки, досвід для нас, який ми можемо тільки приймати.
Антон Музиченко починав поєдинок з лави запасних.
Ну, ми розглядаємо зараз цей етап як, знову ж таки, становлення команди. Ми визначаємось складом, визначаємось конфігурацією, там десь гравців трошки тусуємо від гри до гри, тому сьогодні дали шанс Данилу Гоголю, оскільки він і в тренувальному процесі себе вже довгий час непогано проявляє, і, в принципі, йому потрібно давати ігровий час. На жаль, сьогодні так склалось, що Антону довелося вступати в гру. І, так от, травмувався Данило, тому невідомо, коли там, зараз уточнюємо, що у нього по стану, і сподіваємось, що він ще допоможе нам в цьому сезоні.
А наступний поєдинок — виїзна гра проти Тростянця і загалом вже майже завершення сезону. Так би мовити, чи ставило керівництво команди якісь певні висоти для тренерського штабу, для команди загалом?
Ну, нашим головним завданням було перезавантаження команди, так би мовити, інтеграція молодих гравців в наш професійний клуб, гравців без досвіду, знову ж таки, у ПФЛ. Тому, в принципі, це завдання ми виконали. Якихось турнірних задач перед нами не стояло, але все одно хочеться, це все-таки професійний футбол, хочеться добувати перемогу, хочеться просуватись якомога вище в турнірній таблиці і радувати вболівальників. В принципі, ми в кожній грі забиваємо, там ми тільки в одній грі не змогли забити м'яч, тому достатньо результативний футбол демонструємо. Як для проміжних таких підсумків, поки що ми робимо те, що від нас вимагається. Далі, зрозуміло, хочеться рости і хочеться, щоб наші футболісти розвивались, проявляли себе на цьому рівні, переходили на більш високий рівень, щоб наші вихованці з нашої академії більше залучені були до першої команди. І ми хочемо рости як клуб, в тому числі і як команда.
Дякуємо вам за коментарі і бажаємо успіхів в майбутньому.